З рарки так і самий виходить, Саня? О, Team of the Year з першого? Та ладно! Невже? Я не дивлюсь клуб, я не побачив клуб. Це Team of the Year! Да, це команда року! Ну давай, будь гарний! Воротар, Джан Луїджі Доннарумма. Слухай, це непогано. Це непогано. Це чоловіча команда, це воротар. Там мінімум штук 5-7 є гірше. Це воротар до кінця гри з такими статами і плейстайлами тобі. Берем, берем, берем. Берем. Спроба номер 2. Без нічого. Тому можемо відкрити за SharePlay, щоб дати якийсь аналіз чіткий, норм чи не норм. Я бачив в чатиках гарний дроп звідти, бачив поганий. Я собі не відкривав. Мене разули вчора до того, як він закінчився. Номінант, номінант, друзі, номінант, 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 номінант. Хто це? Арсенал, я вже побачив випадково, це буде Давід Рая. Друзі, будь ласка, не спойлеріть футбол, будь ласка. Люди дивляться паралельно і футбол, і дивляться паралельно стрім. Давід Рая. Ну, це таке собі. Ти будеш сам збирати пік. Зараз подумаю. Не впевнений. У мене немає Іфа, Мессі. Давай, пане Владиславе. Ще один. Але там в нього дублікати, жесть. Пік з каміна там, ну, 88% теж так проголосували, та. Ні, Міхадис, ну якщо ти заснайпив так дешево, Ево. Ще один. Немає Team of the Year. Я розумію креветку, але рарний голова. Давай, друже, успіхів тобі. Так, хлопці, план такий. Це ікона, але звичайна рарна ікона. План такий. Ми зараз повідкриваємо, хто хоче, промопаки. Можна кидати share на пак за 550 тисяч, якщо хтось хоче відкрити в ефірі. Це буде Карлітос. А, з лонболом. Андреа Пірло. Good fodder. Потім я йду, роблю прокрут свій і роблю цей крафтінг, і ми відкриваємо мені паки. Сьогодні ікони. Ми будемо далі відкривати паки, далі ловити Team of the Year. А далі по ситуації. Я подумаю, кого я буду збирати. Поки без Team of the Year. Три ми вже відкрили і без Team of the Year. Воно лише допоможе просрати мілкий fodder. Ні, якщо не буде Unlimited крутілки, друзі, То цей івент виглядає як скам, я погоджуюсь. Ну, TOTY мають бути рідкісними, але коли в тебе в магазині. Привіт, Елідаріус. Я думаю, Ярмола твій буде over обох. Нуль Team of the Year, нуль номінантів. Да, Вальвач — це той, який придумав пісню про цицяри. Думаю, що хоч іди і крути ікони. Граф буде коштувати там 250-300 тисяч. Ну, може 4, ладно, до 500, якщо прям плейстайлів насиплять. Федір Вальверде. Це прям pay to win івент, виходить. І це при тому, що я зловив два Team of the Year. О, номінант є, нарешті. Але номінант, там стільки мусора в цих номінантах. Я не дивлюсь клуб, не дивлюсь другий клуб, не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь. Перший в нас Вест Хем. Це буде Інфор Саммервіля. І хто в нас буде номінант? Там Салах, Ямаль, Кейн з гарних опцій. Патрі. Ми отримали одного. Луїс Діас. Це не найгірший варіант. Але знов, ви заходите зараз в еволюції, і мені здається, оці навіть нова Ево на лівого вінгера, якщо у вас карта без пейса, вона може накинути плюс-мінус таку карту. В мене вже питання до таких номінантів, якщо чесно. Те ж саме, якщо б зараз би Салах випав. Він дорогий, але сказати, що це прям така карта, яку ти точно ставиш в склад. Ще TOTY, Team of the Year, не дивлюсь. Team of the Year, давай, будь гарний. Не дивлюсь. Не дивлюсь. Прийшла команда, прийшла, не дивлюсь. Перший це буде номінант? Подвійний walkout, Team of the Year, номінант і Team of the Year. Перший це Гуєхі. Хто буде Team of the Year? Вільям Саліба? Оу, sheesh! Та невже? Та невже? Ну але ти заслужив. Скільки цих паків було відкрито? Сюда за цього Вільяма Салібу. А Гюєки в нього вже був. І це був останній пак. В нього 100 предметів. Там все затворено. Оце гарний пак, погоджуюсь. А ти за 550 вже відкривав, Вальвач? Team of the Year! З першого! Не дивлюсь то! Не дивлюсь то! Не дивлюсь клуб! Баварія! Перший це. А це кумір! Їх же повернули! Будь гарний! Давай! Гуліт! Мальдіні! Джей-Зі? Ні, стоп, Пінг-Пас, ЖК. Капіта! Окей! Карлос Альберто! Берем цього капіту! З першого паку! Все, не слухай мене. Відкривай, що треба. Ні, це не мені, друзі. Я поки зараз не відкриваю. Відкриваю контент людям, хто хоче відкрити поки. Да, загалом так. Я ж кажу, це pay to win, да. Ви відкриваєте паки, типу, і кількістю візьмете свого Team of the Year або номінанта. Да, я погоджуюсь 100%. Це буде Гебріел і клуб я не хочу дивитись. Рарний Гебріел і.
Номінант. Блін, я вчора відкрив таких 10, мені не Team of the Year не впав, не номінант не впав. Тут 2 і 2 з 2 вже. Два плейстайли. Ямаль, ніхрена собі. Ламін Ямаль. TOTY номінант. А в СБЧ, да, в СБЧ Сікаріо, ти правий. Ідіть і прокрутіть 3 рази 83x10 і 2 рази 86x2. Їх розмітають просто жесть. Друзі, якщо ви новенькі на каналі і дивитесь стрім, натисніть отут внизу кнопочку Follow. YouTube це теж стосується. Follow. І напишіть кодове слово GOAT. Тоді ви приймете участь в розіграші подарункового Premium Season Pass. Тепер за 550 тисяч монет він хоче відкрити другий такий на стрімі, теж без Team of the Year. Тут найвищий Team of the Year взагалі, який може бути шанс в цій грі тут і зараз. Не факт, що буде кращий пак на TOTY. Сьогодні нічого краще не завезли. Можливо, це tier 1 пак на Team of the Year, але в нього, на жаль, без TOTY. Да, друзі, до речі, я буду такий пак розігравати такий, або якщо він зникне і раптом не повернеться, що я не сильно вірю, ми десь в четвер розіграємо щось в еквіваленті цьому пакетику, я вам подарую підписникам Ютуба. Єбать, і зараз знов мені це буде кидати, да? Да, 10 разів. Та, блядь, іди ти, понял? На, ну просто пізда. На ти це робиш? Ну, звісно, кому, не мені ж, кому ще тут, окрім Сікаріо, може впасти Ван Дайк? Пізда просто. І він мені. Я видаляю, він мені це скидає. Телега, ти думаєш? Друзі, пане Боня, пак за 550 тисяч монет. Бажаємо йому успіхів. Це третій за сьогодні, і ми поки не бачили з них жодного Team of the Year. Давай. Час для першого. А що відбувається з цим паком? Це що, просто рідкісні дві карти, чи що? Беллінгем і Родрі? Навіть без номінанта? Охреніти можна. Я поняв. А, за 30 монет. Зараз іду вальвач. За 30 монет люди ловлять TOTY. Як вам таке? Ви бачили таке?
Нуно Мендеш за 30 монет. Берем? Ай, берем, получається. Тим часом ідемо дивитися, що зловив Сікаріо. Мені здається, це буде наступний Team of the Year. Звісно, це преміум АПЛ від пана Сікаріо, якому не сипе, якого задовбало, що воно йому не сипе, і він же не може з цим миритися, що йому не сипе. Саліба мій predict. Ні, не Саліба. Руссо. 97 Руссо. Ми всі співчуваємо пану Сікаріо і його дропу. Йому бідняжки не сипе. В нього лише Руссо, Морган і Седжер, а на іншому аккаунті Дембеле і Руссо. Толя! Консерва Агетті, 550 тисячолетті! Let's go! Давай! Ікона! Контора, бляха! Зі своєю анімацією, але ікона! Прикиньте пу-пу-пу. Ні, це Седжер. Окей, берем. Седжер берем. Один з найкращих ЦПшників в грі. Нормально, нормально, нормально. Відбив, можна сказати. Ще один пак за 450 тисяч монет. Та ти бездар, Брежник, ти реально бездар. Я думав, ти кинув знов те саме. Team of the Year номінант, це номінант. Не дивлюсь клуб. Не дивлюсь клуб. Але лагає, блін, SharePlay через Discord. Два плейстайли, ні, один воротар, Рая, фігня. Фігня, і всі дублікати, жесть. Ну там під питанням люди, бачиш, ще один. Люди просять сіру тільки таку кришу. Ні, тут нічого. Шіш. Боже, який трек, ля народ теж. Мамонти 30+, да, згадали молодість. Давай, пане Стік, он, ми бажаємо тобі успіхів. Ми бачили сьогодні, по-моєму, Team of the Year ікону з цього пакетику. Ні, на жаль, лише рарка. На жаль, лише рарка. Катоту і. А, це Ле. Ні, це Кіміх, я думав, це Тоні Крос. Навіть без номінантів. І ще й зламана анімація в цьому пакетику. Жесть. Оце взагалі неприпустимо. Ну це дичина.
Лол, рарка тільки. Куртуа ішов. Навіть Родрі не поклали. Ой, який це жах. Ще одна спроба. Немає. Жесть. Три і без навіть номінанта. Вон по 450. У Владислава бан маркету, він не може купити собі Team of the Year, тому він зливає все на паки. Але поки він і ловить так собі. Вчора був Саліба. Четвертий чи п'ятий поспіль без навіть номінанта. Жесть. Жесть просто. Вінік, тато був. Сьогодні Вітіння впав з паку за 500к. За 550, напевно? Ні, без шансів. Микола, чи є в мене чуйка, що ти хоча б щось зловиш? Не здавайтеся. Якщо у вас є мета піймати TOTY, не здавайтеся. Треба крутити. І віримо, що все ж таки якусь unlim крутілку ми отримаємо. Розумієте? EA? Ще одна спроба. EA, де TOTY? Та блін, ви задовбали. Подивіться, скільки. Ми зараз просто фоном злили скільки вже мільйонів монет. Нічого. Минулого року з цієї крутілки нічого не злив. Ну, друже, але шансів точно більше. Та, Владиславе, дякую. Я так розумію, ми пішли до мене. Так і з тих, хто проголосував за кількість саме тих, хто не хоче через спойлери, а не тому, що просто не хоче говорити про футбол. А, ой, я не поняв. Та на сліпака сліпець. Сліпек нормально. Я іноді хочу, щоб піну закенслили телевізори, скільки може терпіти борошна. В нас тим часом, мені здається, вже скільки? Паків 10, 15, 12 по 450 тисяч від Владислава без жодного навіть номінанта. Я просто вашу увагу приверну до того, що він відкриває паки по 450 тисяч монет. Коротше, ладно, давайте, давайте потім. Не хочу на це мільйон часів витрачати. Вибори по Донецьку відбулися. Та які 900к? Він же мільйонів 6 засадив, я не можу. Я не розумію. Ми в Телеграмі це обсудимо. Я просто одразу сказав, що мені важливо побачити кількість аудиторії. Якщо 30% стріма будуть лівати зі стріма через спойлери, ну то сорян. Твіч балується. Ну і на нічному теж. Так, ще одна спроба. Де Team of the Year? Скільки вже пішло цих паків? Я просто хренію. Це ненормально. Немає нічого, вау.
ВК, ну дивись, має бути певна межа. Коли Кан закінчився вже там майже тиждень тому, ясно, що ми не будемо нічого про нього робити. Але коли тільки матч закінчився, який йшов під час стріма, King of MU 28, лови серденько, дякую величезне. Дякую, повага від вболівальника Ліверпуля вболівальника МЮ. Історичне суперництво. Дякую тобі за сапку. Дуже приємно. Дякую. Він зараз її скасує. Дякую. Tier 1 sub, новий First Owner sub. В нас тим часом три вже паки і взагалі навіть без номінанта. Це приватність і відсутність спойлерів. В нас ще один четвертий пак. Ми вже за сьогодні їх штук 15 відкрили. Два хлопці, два різні аккаунти. І ми не побачили навіть номінанта.